Отож, настав час прославити нашого Господа через проповідь, вірші, пісні. Дорогі мої брати та сестри, ми живемо в час, коли слово «християнин» стало дуже поширеним. Багато хто називає себе віруючим, але чи кожен із нас справді носить у собі життя Христа? Уявіть собі дерево. На вигляд воно міцне, гарне, листя зелене, але коли приходить час плоду, на ньому нічого. Або кілька якихось гнилих зав'язей. Ви чекаєте яблука, а там порожнеча. Так само виглядає життя багатьох людей, які називають себе християнами, але в них немає плоду. Вони не мають форму, вигляд, слова, але немає того, що справді свідчить про присутність Бога. Але що ж тоді свідчить? Апостол Павло каже, плід Духа – ось ознак того, що ти належиш Ісусу Христу. Сьогодні Бог звертає до нас своє Слово, яке не просто навчає, а перевіряє наші серця. Тема нашої сьогоднішньої проповіді, ви бачите на екранах, це плід Духа як доказ життя у Христі. Ми розглянемо, що таке цей плід, чому він важливий, як він зростає і що нам можна заважати в цьому процесі. Отож ми прочитаємо послання до Галатів, п'ятий розділ з двадцять другого по двадцять шостий вірші. Продовжимо розглядати послання до Галатів. І прочитаємо нам всім дуже відомі слова. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. А ті, що Христові і Ісусові, розп'яли вони тіло з пожадливостями та з похотями. Коли духом живемо, то й духом ходімо. Не будьмо марнославні, не дратуємо одне одного, не заздримо одне одному. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми зупинимось над темою, яка є серцем християнського життя. Саме це плід Духа. У світі, де люди шукають успіху, сили, вражень чи навіть якісь духовних дарів, Бог звертає нашу увагу не на те, що для нього, звертає на нашу увагу на те, що для нього насправді є цінне. А саме це змінене серце людини.
Апостол Павло в посланні до Галатів не закликає нас просто стати кращими людьми. Він показує, що плід Духа – це доказ того, що ми належимо Ісусу Христу, що Його Дух живе в нас. І цей плід не наслідок наших зусиль, а дія Божої благодаті. Але ж виникає питання: плід Духа, що це таке? Апостол Павло в двадцять другому вірші використовує слово «плід», і в оригіналі він також є як однина, а не плоди. Це дуже важливий, брати і сестри, нюанс, тому що плід Духа – це єдиний цілісний результат дій Святого Духа в житті християнина. Це не дев'ять окремих плодів, з яких ми можемо вибирати кілька, а інші ігнорувати. Ні. Усі ці дев'ять якостей невід'ємні частини одного плоду, який зростає в людині, що живе під керівництвом Святого Духа. Цей плід не є чимось, що ми можемо виробити самостійно або досягти лише зусиллями волі. Це не просто моральні риси чи культурна вихованість, а надприродний результат перебування у Христі і внутрішнього оновлення через Святого Духа. Іншими словами, це не ми намагаємося бути добрими, лагідними чи терпеливими. Це Дух Святий утворює ці риси в нас, коли ми покірні Йому. Апостол Павло спеціально протиставляє плід Духа ділам плоті. Минулого разу брат Михайло нам якраз проповідував про діла плоті. Я лише коротко нагадаю про те, що діла плоті – це природні гріховні схильності людини, гріховні схильності людини, тобто розпуста, ворожнеча, гнів, заздрість та тощо. Вони з'являються там, де людина живе без Бога, під впливом гріховної природи. Діла плоті, плоті ведуть до руйнування, до руйнування особистого, родинного, церковного або, або суспільного життя. Вони ведуть до втрати Божої присутності, миру, радості, а зрештою, як сказано в двадцять першому вірші, і Царства Божого. Плід Духа ж з'являється тоді, коли людина віддала себе Христу, і її серце оновлене силою Духа. Тож плід Духа – це свідчення того, що Христос живе в нас. Це духовна зрілість, що розвивається поступово. Як, наприклад, фізичний плід, який дозріває з часом, так і духовний плід формується у процесі щоденного спілкування з Богом, боротьби з гріхом і зростання у вірі. Ми бачимо дев'ять складових плоду Духа. Апостол Павло називає дев'ять проявів плоду Духу, і кожна з них відображає Божий характер. Це не просто риси особистості, а ознаки присутності Бога в серці людини.
За браком часу ми не можемо детально розглянути кожну з них, але ми дуже коротко розглянемо кожну з них дуже коротко. Перше – це любов. Любов – це найперша і головна. Це Божа любов, яка не шукає свого. Вона жертовна, активна, здатна любити навіть ворогів. Християнська любов – це не емоції, а вибір. Про особистості любові ви можете ще раз прочитати в першому Коринтяни в тринадцятому розділі. На стенді ви можете ще раз прочитати. Це не повний перелік любові, але ви можете ще раз про ознаки любові прочитати. Апостол Павло при цьому детальніше описує. Друга риса – це радість. Радість – це не поверхнева веселість, а глибоке внутрішнє задоволення, яке не залежить від обставин. Воно виникає з усвідомлення Божої благодаті та присутності в житті. Апостол Павло каже до Филип'ян в четвертому розділі, четвертому вірші: «Радійте завжди в Господі, і ще раз кажу, радійте». Третя ознака – це мир. Мир – це внутрішній спокій, дарований Богом. Він виходить з примирення з Богом і довіри Йому в усьому. В посланні до римлян в п'ятому розділі апостол Павло каже: «Отже, виправдав, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа». Отож, такий мир допомагає жити в гармонії з ближніми. Четвертий, четверта риса – це довготерпіння. Довготерпіння – це здатність терпіти труднощі, образи, несправедливості без нарікання чи гніву. Це терпеливе очікування Божого втручання. П'яте – це риса – це доброта. Доброта – це щира готовність робити добро іншим. Це активне виявлення Божої любові у вчинках, навіть тоді, коли не чекаєш нічого взамін. Шоста риса – це милосердя. Милосердя або благість – це доброзичливість у дії, щедрість і щирість. Це моральна частина, яка проявляється у ставленні до ближніх. Сьома риса – це віра або вірність. Це одне слово. Надійність – це надійність і стійкість. Людина сповнена духа, вона вірна Богові, Його слову і відповідальна також і перед іншими людьми. Восьма риса – це лагідність. Лагідність – це смиренність, кроткий дух. Це не слабкість, а сила, підкорена Богові. Лагідна людина не мститься, не сперечається, але діє з любов'ю і мудрістю. І остання риса – це здержливість або самоконтроль.
Це якраз здатність контролювати свої емоції, бажання, імпульси. Це означає, що Святому Духу дозволено керувати кожною сферою вашого життя, нашого життя. Отож, усі ці якості взаємопов'язані. Неможливо зростати в одній, ігноруючи інші. Це, знаєте, брати і сестри, як дев'ять граней одного діаманту. І всі вони мають бути видимі в житті зрілого християнина. Але ж як зростати в плоді Духа? Плід Духа не виникає миттєво. Це процес духовного зростання, подібне до того, як росте і дозріває справжній плід на дереві. Щоб плід Духа з'явився і розвинувся, потрібна співпраця людини з Богом, постійне перебування у Христі та свідома покірність Святому Духові. Апостол Павло в цьому уривку називає таких, три таких кроки. Перший з них – це розп'яти тіло з пожадливостями і похотями, двадцять четвертий вірш. Павло пише, а ті, що Христові і Ісусові, розп'яли вони тіло з пожадливостями та з похотями. Це не означає знищення фізичного тіла, а відмову від гріховної природи, яка прагне задовольнити свої бажання всупереч Божій волі. Розп'яття плоті – це активна боротьба з гріхом, щоденне рішення сказати «ні» спокусам, самолюбству, гордості, злобі, пожадливості. Це процес духовного очищення, в якому віруючий дозволяє Христу керувати своїм життям. Другий крок – це жити духом. Перша половина двадцять п'ятого вірша каже, коли духом живемо. Це вказує на нове життя, яке ми отримали через віру в Ісуса Христа. Ми вже не належимо цьому світові і не керуємо старою природою. Жити духом – це усвідомлювати свою нову ідентичність у Христі, свою ідентичність у Христі. Викоро-, вкорінюватися в Божому Слові, молитися, мати регулярне спілкування з Богом. Святий Дух не лише джерело життя, а й провідник, який щодня формує наш характер і вказує нам шлях. Третій крок – це ходити духом. Друга половина двадцять п'ятого вірша говорить, той духом ходімо. Жити духом – це мати його в собі, а ходити духом – це жити у постійній покорі його, його керівництву. Це означає приймати щоденні рішення, керуючись не емоціями чи вигодою, а Божою волею.
Коли виникають якісь спокуси, конфлікти, випробування, людина, яка ходить духом, реагує не по плоті, а по духу, з любов'ю, лагідністю та смиренністю. Цей процес вимагає дисципліни і духовної чуйності. Але головне не старатися, скажімо так, виготовити плід власними силами, а дозволити Богу вирощувати його в нас через віру, слухняність і близькість із Христом. І останнє, про що говорить нам апостол Павло, це він застерігає нас від марнославства, заздрості та сварок. Після опису плоду Духа апостол Павло не випадково додає важливе застереження. В двадцять шостому вірші він говорить: «Не будьмо марнославні, не дратуймо одне одного, не заздримо одне одному». Ці слова звернені до кого? Перш, в першу чергу до віруючих, які вже живуть духом, але ще можуть впасти у пастки плоті. Апостол Павло показує, що навіть духовні люди можуть піддатися гордості, суперництву та заздрості, якщо, що? Якщо перестануть ходити в покорі. Марнославство – це те саме, що гординя або самозвеличення. Це якраз бажання виглядати духовнішим чи кращим за інших, отримувати похвалу, ставити себе в центр уваги. Марнославна людина не служить, а шукає визнання. Вона порівнює себе з іншими, хвалиться своїми, скажімо так, плодами, замість того, щоб дякувати Богові. Брати і сестри, це, знаєте, така дуже тонка форма гріха, яке, яка проникає і, і прикривається духовністю, але вона руйнує єдність у церкві. Дратування одне одного. Апостол Павло застерігає не провокувати інших через слова, ставлення, критику чи зверхність. Це те, що руйнує взаємні стосунки, породжує образи, конфлікти, спільнотне напруження. Той, хто дратує ближнього, часто буває і сам духовно незрілий, або поводиться по плоті, прикриваючи це якимись принципами. І останнє – це заздрість. Заздрість виникає тоді, коли ми хочемо те, що мають інші. Дари, служіння, визнання, успіх.
Або навіть зовнішній вигляд. Замість радості за ближнього в серці з'являється, знаєте, така гіркота. Але там, де є заздрість, плід духа не росте. Бо заздрість – це свідчення, що ми не задоволені Божим планом для нас. Отже, апостол Павло нагадує, що плід духа несумісний з марнославством, заздрістю, дратуванням. Він закликає віруючих бути покірними, смиренними, лагідними. Саме тими, кого якраз Святе Письмо називає зрілими у Христі. Справжня духовність виявляється не у зовнішніх досягненнях, а в глибокій любові і в повазі до інших. І тільки в такій атмосфері плід Духа може розквітати. І який висновок з сьогоднішньої проповіді ми зробимо? Брати і сестри, Слово Боже сьогодні ясно показує нам, що справжнє християнське життя – це життя в дусі, де видно його плід – любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, радість, мир, милосердя, вірність, лагідність і самоконтроль – це не просто християнські ідеали. Це свідчення того, що ми належимо Ісусу Христу. Життя християнина можливе, неможливе без постійного зростання в Христі. А плід Духа – це видимий доказ того, що Дух Святий дійсно живе в нас. Це не наше старання, а Його дія в покірному серці. Але Бог, Він не примушує, Він кличе до свідомого вибору розп'яти плоть, жити й ходити духом. Тому ця проповідь не лише нагадування, а поклик до дії, якщо, якщо ти бачиш, що в тобі бракує любові, миру, лагідності чи вірності, не виправдовуйся. Приходь до Христа, визнай свою духовну потребу, і нехай Дух Святий оновить тебе і оновить кожного з нас. Господь, пам'ятайте, що Господь чекає не на ідеальне, а на покірне. Він не вимагає від нас досконалості, але кличе нас до покаяння і перемін. Плід Духа – це якраз результат дії благодаті, але ця благодать діє там, де є смирення, покора і бажання змінитися. Отож, друзі, оберіть сьогодні жити Духом, ходити Духом і прославляти Ісуса Христа всім своїм життям. Амінь.